До обласної лікарні двох працівників Бурштинської ТЕС у важкому стані карета швидкої допомоги привезла вчора близько двадцять третьої. За словами завідувачки відділенням невідкладної допомоги Іванни Васкул, в одного з них шістдесят відсотків опіків тіла. Найбільше опечені обличчя та грудна клітка. Він перебуває в реанімаційному залі відділення невідкладної допомоги. У другого пацієнта тіло опечене менше, проте в нього постраждали дихальні шляхи. Зараз чоловік перебуває в реанімації.
Пацієнти в опіковому шоці, пацієнти виводяться з опікового шоку. Один пацієнт планується повторно на операцію в опіковому відділенні. Цей, що пацієнт відділення невідкладної допомоги, цей, що вчора оперований. Значить, він буде десь близько обіду переведений в опікове відділення і там повторно буде операція.
Ще двох працівників, які постраждали внаслідок аварії, доправили до Бурштинської центральної міської лікарні. Медична директорка закладу Наталія Сачинська розповіла, що їх привезла карета швидкої допомоги близько двадцять другої сорок. Чоловікам сорок сім та п'ятдесят три роки, у них опіки обличчя та рук.
Одного пацієнта з термічним опіком обличчя другого ступеня та термічним опіком обох кистей рук другого-третього ступеня. У другого пацієнта термічний опік обличчя першого ступеня і термічний опік правої китиці і нижньої третини передпліччя справа другого-третього ступеня. Пацієнтам було проведено первинну хірургічну обробку рани, надано невідкладну медичну допомогу. Для подальшого дообстеження, спостереження та лікування госпіталізовано в травматологічне відділення Бурштинської центральної міської лікарні. На даний час пацієнти почувають себе добре, знаходяться в задовільному стані.
За словами начальника управління з питань цивільного захисту облдержадміністрації Володимира Стебницького, керівництво станції повідомило, що підприємство працює у штатному режимі і небезпеки для енергосистеми немає. За словами Володимира Стебницького, ТЕС перевірить спеціально створена комісія.
Держпраці буде створювати комісію обстеження виробництва на рахунок травмування людей, і також будуть обстежуватися, вивчатися питання щодо причин виникнення даної аварії.
Нагадаю, двадцять восьмого листопада на сторінці Бурштинської ТЕС у Фейсбук було опубліковано повідомлення, що під час роботи сьомого енергоблоку підприємства попередньо через розгерметизацію екранної труби на котлі стався викид гарячої пароводяної суміші і газів із топки котла. Блок, згідно із повідомленням прес-служби ТЕС, відразу відключили. Внаслідок аварії травмовано четверо працівників. Як повідомили на сторінці підприємства у Фейсбук, адміністрація станції забезпечує постраждалих медикаментами. Від коментарів для Суспільного на камеру представники Бурштинської ТЕС відмовилися. Наталя Олексієнко, Ігор Попик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.